Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас на всіх ваших шляхах, де б ви не були. Хай благословить вас миром і мудрістю, щоб ви жили, щоб ви були щасливі, щоб ви виконували волю Божу. А щоб виконувати її, її потрібно знати. А щоб знати, треба перебувати в Слові Божому, погружатися в нього і пізнавати Бога. І тільки в церкві ви можете пізнати це Слово. Бо Слово – це Ісус, це Бог во плоті, який прийшов до нас. І Божі люди в церкві допоможуть вам пізнати це Слово. І якщо ви прийшли в церкву, ви діти Божі, то ви будете виконувати ту справу, яку починали ваші наставники. Ви будете проповідувати Слово Боже, щоб проповідь Євангелія не припинялася. Познайте Слово в місії Слово Боже і будьте щасливими в цьому житті.